Всім привіт! З нами сьогодні Катя. Катя нам розповість, як взагалі відбувається робочий процес, як вона попала сюди на роботу, через яку агенцію вона працює і як давно вона вже тут працює. Привіт, Катя.
Привіт. Я працюю тут вже близько 2 місяців і пару тижнів від фірми Grand Work Service.
Угу. Угу.
Я її знайшла зовсім випадково, коли сиділа в Фейсбуку і прогортала ленту, і мені просто реклама випала. Ось, і я вирішила, що так, і мені просто потрібна була робота, і я вирішила, треба сюди їхати.
Реклама даної вакансії, так? Угу.
Для початку,
Ну, ти зв'язалася з рекрутером.
так,
Які питання ти задавала рекрутеру і що вона тобі розповідала?
найперше я задавала за житло, потім за зарплату.
Угу. Угу.
Ну, там далі були такі нюанси: посуда, одяг, всяке так, ну, всяке таке.
А що саме найбільше, наприклад, розповідалося за процес робочий від рекрутера? Що ти почула? Який зворотній зв'язок?
Від рекрутера я зразу почула, він мене зразу попередив, що можливо, болітимуть руки, ноги або спина, бо ти стоїш цілими днями, ти не сидиш.
Угу. Угу.
Взагалі, спершу мені так було якось так, знаєте, <laughs> не дуже мені сподобалось, але через тиждень.
Не сподобалося, коли ти приїхала по факту, так?
Да, так.
А скажи мені, будь ласка, таке питання. Коли ти спілкувалася з рекрутером, і рекрутер тобі пояснювала, розповідала про саму роботу, і тут ти вже приїжджаєш, виходиш, в тебе перший день школення.
Мгм.
А що ти спочатку для себе побачила нового, або як картинка наскільки змінилася в твоїй голові? Що ти уявляла до цього і що побачила по факту?
Ну, я перший раз, як пішла на школіння, я подумала, що <laughs> там настільки легко буде, що я зможу, ну, запросто там робити, тому що нам там показували один процес.
Угу. Угу.
Це, ну, я його швидко освоїла, мені він сподобався. Ось, а потім вже, коли мене відправили на моє місце, то, ну, трошки тяжко було призвичаїтися.
А який саме процес? В чому заключалася робота твоя?
Там є така пушка, і туди треба вставляти 38 проводів.
Угу. Угу.
Ну, головне запам'ятати, куди який, а там далі ви швидкість наб'єте, і воно буде вам дуже легко йти.
Тобто ж це робота на швидкість.
Ну, це так, да.
Ну, але там є якісь норми?
В нас так є. Ну, як сказати, головне, щоб лінія за день зробила 120 в'язок.
Ну, але це не конкретна норма для якоїсь людини.
Да, немає конкретної норми для якоїсь людини, є лише.
Угу. Тобто ж, якщо людина там перший робочий день чи другий робочий день, воно якось не...
А, взагалі для людини, яка прийшла перший раз, для неї перших 2 тижні взагалі ніхто не робить норму. Ну, всі просто знають, що вона новенька, їй допомагають, розказують і все.
Угу. Угу.
Добре, а підскажи, будь ласка, ти зразу почала працювати по 8 годин чи по 12 годин?
Ну, я працювала 3 тижні по 8 годин, а потім вже по 12 пішла.
Угу. А це, ну, ти за власним бажанням перейшла на 12-годинний графік, чи це просто процес переставлявся на 12 годин?
Ні, я спитала, чи можна, вони сказали так.
Тобі ж ти просто хотіла додаткові години, щоб додатково собі заробити?
Так. Там можна, головне показати, що ти вмієш нормально робити, і тебе будуть брати постійно по 12.
Угу. А коли ти почала працювати, от з самого першого дня твого школення, що для тебе найскладніше показалось в роботі?
Мотати ізолентою, <laughs> бо всі мотали не в ту сторону, а я в іншу мотала, тому це для мене було тяжко.
Ну, це так якби руками ти мотаєш, так, м'язи не розвинуті, і так якби руки з непривички боліли, так, перші дні.
Да. Так. Так.
Але ну наскільки довго, наскільки ти швидко призвичаїлась? Скільки часу тобі знадобилось?
Ну, години 3.
Ага, тобто в перший день ти вже навчилася і все нормально працювала, так?
Да. Я вже поняла. Да.
Я зрозуміла. А взагалі, скільки процесів змінилося за цей весь час, скільки ти працюєш тут?
В мене немає мого становіська, я ходжу всім допомагаю, тому в себе на цеху я знаю всі становіська.
Угу. Тобі ж тебе немає такого конкретно, що ти приходиш на роботу і на цьому процесі стоїш.
Да. Да.
Ти допомагаєш.
Да, я допомагаю, я знаю всі становіська, підходжу, там роблю, там роблю. І того мене постійно беруть по 12, бо завжди немає десь людини, а я знаю всі.
Я зрозуміла. Скільки ти маєш перерв за зміну?
Це зараз порахую, за 8 годин я маю 3 перерви.
Три перерви по скільки хвилин?
За 8 годин. Одна по 5 хвилин, друга 20 і третя знов по 5 хвилин.
Угу.
А коли ще додаються 4 додаткові години, то ще 5 хвилин перерви і ще 15 минут перерви, коли перездається зміна.
Угу.
Це виходить 5 переривів на 12 годин.
Ага. Ну так, непогано.
Нормально.
<laughs> Да, до речі.
Нормально.
Добре, а підскажи, будь ласка, от уявімо ситуацію, якби ти рекрутувала людей на дану вакансію. Що би ти сказала б вперше? Ну, на що би це ти звернула увагу?
Щоб вони, як в перші дні будуть ставати робити, щоб вони зразу не думали, як то тяжко, я то все не знаю. То все приходить з часом, ти зразу то все не поймеш, бо ну, за 2 дні просто зрозуміти, чи тобі тут нравиться, чи ні, ніхто не пойме.
Угу.
От нас люди як приходять, вони 2 дні побудуть, все, вони вже хочуть іти. Ну тиждень побудуть, все, їм вже все нравиться, вони вже хочуть оставатися.
Угу.
Тому хоча б я завжди, от до мене приїхала подруга, я її запросила сюди на роботу, вона теж мені плакала 3 дня чи 4, що не хоче тут працювати, а потім вже через тиждень-півтора сказала, ну, нормально, може йти, мені вже нравиться.
Тобто ти вважаєш, що саме більший мінус — це просто те, що люди швидко, як то кажуть, розчаровуються, так, швидко роблять поспішні висновки про те, що вони не справляться з даною роботою, так?
Да.
Це єдиний мінус, на твою думку.
Да.
Чи можливо тут заробити дійсно нормальні гроші на даній роботі?
Ну, <laughs> якщо брати по моїй зарплаті, то Ну, я так добре маю. Да.
Так, а якщо не секрет, скільки?
Травень місяць я не знаю, тому що там я багато ходила, я ходила по 16, по 12 годин, то ну, там десь 6-5 буде, може й 7, не знаю, як вийде.
Угу. А, 6, 5, 7 тисяч.
Ну, десь так, я не знаю точно, як буде.
Ні, ну це класно для дівчини.
За той місяць мене було майже 4, бо було 3900, бо я тільки походила 2 неділі по 12.
Угу.
Ось, а далі в мене буде по 4 виходити, я порахувала. Якщо просто по 8 я буду ходити, в мене все рівно буде по 4.
А якщо просто по 8, якщо не брати додаткових годинок, то буде 4. А якщо брати додаткові годинки, так як ти ходиш, то ну, є можливість заробити навіть до 7 тисяч.
Да. Да.
Ні, ну класно, слухай, до 26 років дівчина, щоб я не скажу, що це така сильно фізично важка робота і.
Ні, фізично це взагалі не тяжко. Ну, правда, втомлююся, бо коли от особливо тяжко людям, які постійно на одному місці. Я то перебігаю з одного на другого, а вони кожного дня одне те саме, одне те саме, то трохи тяжко.
Угу. Монотонна робота.
Да, монотонно.
Тобі ж вона таким людям якимось швидким не підійде.
Да.
Це треба більш такі.
Ні, але якщо лідер чи майстер бачить, що людина швидка, вона її переставляє з одного процесу на другого процесу. А якщо людині там головне стояти на одному місці і крутити потихеньку, помаленьку, то там і лишається.
Угу. Я зрозуміла. Добре, і ще останнє питання. Підскажи, будь ласка, а як тобі умови проживання, де ти взагалі проживаєш?
Там саме ідеальні умови для мене. Там дуже близько до роботи, транспортів взагалі багато, це в центрі.
Ну, це житло все від агенції.
Да.
Угу.
Зараз в більшості агенція, я так зрозуміла, дає житло на квартирах в центрі, тому я думаю, що нема переживати чому. Що запрошую всіх до міста Елко на роботу. Якщо бажаєте, вас контактовуйтеся, дізнавайтеся інформацію про дану роботу з нашими рекрутерами, координаторами.